Вітаю вас малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення. Малята, багато пташок було поруч із нами цілу зиму. Діти, а як називаються птахи, які зимують в своїй місцевості? Пригадайте їх. Це ворона, сорока, горобець, синиця. Як ми можемо назвати пташок, які зимують у рідному краї? Так, це зимуючі птахи. А з настанням весни і птахів стало набагато більше. Повсюду чується пташини щебить та спів? Як ви гадаєте, чому все довкола наповнилось пташиним співом? Багато птахів прилетіли з теплих країв, повернулися з вирію. Звичайно, як ми назвемо птахів, які восени відлітають, а в навесні Повертаються у свій рідний край, перелітні птахи. Повернулися перелітні птахи, і все довкола ожило. Ліси і поля, села і міста наповнилися їхніми дзвінкими, веселими голосами. Срібно видзвонюють в небесах сиренькі жайворонки, радісно співають у садах блискучі чорні шпаки, курличуть. Вітаючи батьківщину довгоногі журавлики. Незабаром додому повернуться ластівки, затьохкають в гаях солов'яйки та закують зозулі. Діти, повторіть назви птахів, які повертаються з теплих країв: Це Жайворонки, Шпаки, журавлі. Ластівки, соловейки, зозулі. Пропоную пограти в дидактичну гру. Порахуємо пташок. Один жайворонок, два жайворонки, п'ять жайворонків. Один шпак, два шпаки. П'ять шпаків. Один журавель, два журавлі, п'ять журавлів. Одна зозуля, дві зозулі, п'ять зозуль, один соловей, два солов'ї, п'ять солов'їв. Однако. Ластівка, дві ластівки, п'ять ластівок. Малята, я сподіваюсь, що ви правильно порахували пташок. Діти, я знаю, що ви під час прогулянки спостерігали також за птахами. Пригадайте і розкажіть, що роблять пташки навесні? Пташки прилітають, повертаються, співають. Щебечуть, радіють, клопочуться, в'ють гнізда. Пограємо в гру чий спів. Тож слухайте уважно. Чий це спів? Це спів зозулячий. Що робить зозуля? Зозуля кує. Чий це спів? Це спів солов'їний. Що робить соловей? Соловей тьохкає. Це чий голос журавлиний? Що журавель робить? Журавель курличить. Малята, я сподіваюсь, що ви впізнали спів пташок. На цьому наше заняття закінчується. До наступної. Зустрічі